У нас утворилася петля, пров'язуємо вісім повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. З'єднуємо в кільце. Цей кінчик ниточки будемо прикладати до кільця та обв'язувати. Пров'язуємо перший рядочок. В'яжемо одну повітряну петлю, вводимо гачок під низ в кільце, перетягуємо ниточку, на гачку дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі. Ми пров'язали стовпчик без накиду. Вводимо гачок в кільце, перетягуємо ниточку, пров'язуємо стовпчик без накиду. Ми пров'язали один, два стовпчики без накиду, повинні пров'язати ще чотирнадцять стовпчиків без накиду. Ми пров'язали перший рядочок, з'єднуємо, вводимо гачок під низ під петлю, на гачку дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі. Цей кінчик ниточки ми обрізаємо. В'яжемо другий рядочок, пров'язуємо три повітряні петлі. один, два, три. Вони рахуються як стовпчик з одним накидом, це петлі підйому. Пров'язуємо ще п'ять повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять. Накид. Ми пров'язали ось тут з-під цієї петлі, цю петлю ми пропускаємо, вводимо гачок в другу петлю. Перетягуємо ниточку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Пров'язуємо через дві, пров'язуємо через дві. Пров'язуємо п'ять повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять. Накид. Ось тут пров'язали стовпчик з накидом, одну петлю пропускаємо, вводимо гачок під низ, другу петлю, пров'язуємо стовпчик з накидом. Пров'язуємо п'ять повітряних петель, один, два, три, чотири, п'ять. Накид. Тут ми пров'язали, першу петлю пропускаємо, вводимо гачок під низ під другу петлю, пров'язуємо стовпчик з накидом. Ми пров'язали один, два, три, чотири стовпчики з накидом, повинні пров'язати ще чотири стовпчики з накидом і між ними по п'ять повітряних петель. Ми пров'язали другий рядочок, з'єднуємо, вводимо гачок в третю петлю. один, два, три. На гачку дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі. В'яжемо третій рядочок, вводимо гачок під низ під арочку, перетягуємо ниточку, пров'язуємо її через петлю. Пров'язуємо чотири повітряні петлі. один, два, три, чотири. Це петлі підйому, вони теж рахуються як стовпчик з двома накидами. Виконуємо два накиди на гачок. Вводимо гачок під низ під арочку, перетягуємо ниточку, на гачку є чотири петлі, пров'язуємо через дві, пров'язуємо через дві, пров'язуємо через дві. Ми пров'язали стовпчик з двома накидами. Два накиди, вводимо гачок під низ під арочку і сюди пров'язуємо ще три стовпчики. один, два, три. Ми пров'язали один, два, три, чотири, п'ять. п'ять стовпчиків з двома накидами. Пров'язуємо дві повітряні петлі, виконуємо два накиди, вводимо гачок під низ під наступну арочку. Сюди теж пров'язуємо п'ять стовпчиків з двома накидами. Пров'язали, пров'язуємо дві повітряні петлі, виконуємо два накиди, вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо п'ять стовпчиків з двома накидами. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо третій рядочок, пров'язуємо дві повітряні петлі, один, два, вводимо гачок в четверту петлю, один, два, три, чотири. На гачкові дві петлі пров'язуємо через цих дві петлі. В'яжемо четвертий рядочок, пров'язуємо чотири повітряні петлі, один, два, три, чотири. Виконуємо два накиди, вводимо гачок в цей самий стовпчик, пров'язуємо стовпчик з двома накидами. Виконуємо два накиди, вводимо гачок в наступний стовпчик з двома накидами, пров'язуємо стовпчик з двома накидами. Виконуємо два накиди, вводимо гачок в наступний стовпчик з двома накидами, пров'язуємо стовпчик з двома накидами. Виконуємо два накиди, вводимо гачок в наступний стовпчик з двома накидами, пров'язуємо стовпчик з двома накидами. Виконуємо два накиди, вводимо гачок в останній стовпчик з двома накидами цієї частинки узору і сюди пров'язуємо два стовпчики з двома накидами. один, два. Пров'язуємо дві повітряні петлі, один, два, виконуємо два накиди. В перший стовпчик з двома накидами і в останній стовпчик з двома накидами ми пров'язуємо по два стовпчики з двома накидами, а ось цих три стовпчики з двома накидами ми пров'язуємо по одному стовпчику з двома накидами. Пров'язуємо дві повітряні петлі, так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо четвертий рядочок, пров'язуємо дві повітряні петлі, один, два, вводимо гачок в четверту петлю, один, два, три, чотири. На гачкові дві петлі пров'язуємо через цих дві петлі.
В'яжемо п'ятий рядочок. Будемо пров'язувати п'ять стовпчиків з двома накидами зі спільною вершинкою. Пров'язуємо чотири повітряні петлі. один, два, три, чотири. Виконуємо два накиди. Перший стовпчик ми вже пров'язали, другий пропускаємо, вводимо гачок у третій стовпчик з двома накидами, пров'язуємо стовпчик з двома накидами, але не до кінця. На гачкові дві петлі виконуємо два накиди, вводимо гачок в наступний стовпчик з двома накидами, пров'язуємо стовпчик з двома накидами, але не до кінця. На гачкові три петлі виконуємо два накиди, вводимо гачок в наступний стовпчик з двома накидами, пров'язуємо стовпчик з двома накидами, але не до кінця. На гачкові чотири петлі виконуємо два накиди. Цей стовпчик ми пропускаємо, вводимо гачок в останній стовпчик з двома накидами, пров'язуємо стовпчик з двома накидами, але не до кінця. У нас на гачку є п'ять петель, пров'язуємо спільну вершинку. Пров'язуємо чотири повітряні петлі, один, два, три, чотири, виконуємо два накиди, вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо стовпчик з двома накидами, пров'язуємо дві повітряні петлі, один, два, виконуємо два накиди, вводимо гачок під низ під ту саму арочку, пров'язуємо стовпчик з двома накидами. Пров'язуємо чотири повітряні петлі, один, два, три, чотири, виконуємо два накиди, знову пров'язуємо п'ять стовпчиків з двома накидами зі спільною вершинкою. Виконуємо два накиди. Другий стовпчик з двома накидами пропускаємо, вводимо гачок в третій стовпчик з двома накидами. Пров'язуємо стовпчик з двома накидами, але не до кінця. Два накиди. Вводимо гачок в четвертий стовпчик з двома накидами. Пров'язуємо стовпчик з двома накидами, але не до кінця. Виконуємо два накиди. Вводимо гачок в п'ятий стовпчик з двома накидами. Пров'язуємо стовпчик з двома накидами, але не до кінця. Виконуємо два накиди. Шостий стовпчик з двома накидами пропускаємо, вводимо гачок в сьомий стовпчик з двома накидами. Пров'язуємо стовпчик з двома накидами, але не до кінця. У нас на гачку шість петель, пров'язуємо через цих шість петель. Пров'язуємо чотири повітряні петлі, один, два, три, чотири, два накиди. Вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо стовпчик з двома накидами. Пров'язуємо дві повітряні петлі, один, два, знову пров'язуємо під низ під арочку стовпчик з двома накидами.
Пров'язуємо чотири повітряні петлі, один, два, три, чотири, виконуємо два накиди, пров'язуємо п'ять стовпчиків з двома накидами зі спільною вершинкою. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо п'ятий рядочок, пров'язуємо чотири повітряні петлі, один, два, три, чотири, вводимо гачок у вершинку п'яти стовпчиків з двома накидами. На гачкові дві петлі пров'язуємо через цих дві петлі. В'яжемо шостий рядочок, вводимо гачок під низ під арочку, перетягуємо ниточку, пров'язуємо її через петлю. Пров'язуємо чотири повітряні петлі. один, два, три, чотири. Пров'язуємо ще три повітряні петлі. один, два, три. Виконуємо два накиди. Вводимо гачок під низ під ту саму арочку, пров'язуємо стовпчик з двома накидами. Пров'язуємо три повітряні петлі. один, два, три, два накиди. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо стовпчик з двома накидами. Пров'язуємо три повітряні петлі, один, два, три. Виконуємо два накиди, вводимо гачок під низ під ту саму арочку, пров'язуємо стовпчик з двома накидами. Пров'язуємо три повітряні петлі, один, два, три. Виконуємо два накиди, вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо стовпчик з двома накидами, три повітряні петлі, один, два, три, два накиди. Вводимо гачок під низ під ту саму арочку, пров'язуємо стовпчик з двома накидами. Пров'язуємо три повітряні петлі, один, два, три, два накиди. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо стовпчик з двома накидами, три повітряні петлі, стовпчик з двома накидами, три повітряні петлі, вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо стовпчик з двома накидами, три повітряні петлі, стовпчик з двома накидами, три повітряні петлі. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо шостий рядочок, пров'язуємо одну повітряну петлю, вводимо гачок в четверту петлю. один, два, три, чотири. Перетягуємо ниточку на гачкові дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі. Наша петля утворилась посередній арочки. В'яжемо сьомий рядочок, пров'язуємо чотири повітряні петлі, один, два, три, чотири. Вони рахуються в стовпчик з двома накидами, пров'язуємо три повітряні петлі, один, два, три. Виконуємо два накиди, вводимо гачок під низ під ту саму арочку, пров'язуємо стовпчик з двома накидами. Пров'язуємо три повітряні петлі, один, два, три, виконуємо два накиди. Першу арочку ми пропускаємо, вводимо гачок під низ під другу арочку, пров'язуємо стовпчик з двома накидами.
Пров'язуємо три повітряні петлі, один, два, три, два накиди, вводимо гачок під низ під ту саму арочку, пров'язуємо стовпчик з двома накидами. Пров'язуємо три повітряні петлі, один, два, три, виконуємо два накиди. Першу арочку пропускаємо, вводимо гачок під низ під другу арочку, пров'язуємо стовпчик з двома накидами. Три повітряні петлі, один, два, три, два накиди, вводимо гачок під низ під ту саму арочку, пров'язуємо стовпчик з двома накидами. Пров'язуємо три повітряні петлі, один, два, три, виконуємо два накиди. Першу арочку пропускаємо, вводимо гачок під низ під другу арочку, пров'язуємо стовпчик з двома накидами, три повітряні петлі, стовпчик з двома накидами, три повітряні петлі. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо сьомий рядочок, пров'язуємо одну повітряну петлю, вводимо гачок в четверту петлю. один, два, три, чотири. Перетягуємо ниточку, пров'язуємо через дві петлі. Пров'язуємо одну повітряну петлю, це петля, виконуємо два накиди. Ми знаходимося ось тут, вводимо гачок під низ під наступну арочку, сюди пров'язуємо вісім стовпчиків з двома накидами. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, з'єднуємо. Виконуємо два накиди. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо вісім стовпчиків з двома накидами.
Вводимо гачок під низ під наступну арочку, з'єднуємо, виконуємо два накиди, вводимо гачок під наступну арочку, пров'язуємо вісім стовпчиків з двома накидами. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо останній рядочок, витягуємо гачок з петлі, вводимо гачок з виворотного боку в петлю підйому. Повертаємо наш виріб, зачіпаємо петлю на гачок, перетягуємо через петлю, пров'язуємо одну повітряну петлю, нитку ми обрізаємо. Витягуємо гачок, затягуємо ниточку і заховуємо кінчик ниточки з виворотного боку. Серветка готова. Дякую всім за увагу!